Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Зараз ми з вами будемо дивитися відео, пов'язані з культурними чи соціальними подіями в Україні, які неможливо забути. Кожне відео буде супроводжуватися запитаннями. Та команда, яка швидше відповість, натиснувши червону кнопочку, отримує 2 бали. Якщо відповідає неправильно, право відповіді переходить до іншої команди. Якщо обидві дві команди не знають правильної відповіді, я можу дати підказку.
А,
Ну, да.
Так, за кожну правильну відповідь у разі підказки команда отримує лише 1 бал, а так 2, якщо відразу
добре.
Добре,
Зрозуміло.
правильно.
домовилися.
Так, відео запитань буде 7. Перше відео.
Увага! Я вынуждена прервать наше СВ-шоу в зв'язку з екстреним повідомленням. В студії я, Вера Слісаренко. І сьогодні з Америки улетает к звездам первый незалежний, ни от кого незалежний космонавт України. Лети с приветом. Возвращайся, как говорится, с ответом. Вера тебя ждет.
Як звали космонавта, якому передає привіт Вірка?
Луї Армстронг.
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 Луї Армстронг.
Ну я тільки Луї Армстронга знаю все.
Українського.
Українського Каденюк.
А, чуть, ні, це американський.
Каденюк?
Каденюк.
Ім'я?
Леонід.
Молодець, це правильно відповідь.
Та ти що?
Красава.
Сердючка передає привіт Леоніду Каденюку, першому астронавту незалежної України. Саме того дня, коли знімалася ця передача, 19 листопада 1997 року, Каденюк разом з іншими астронавтами вирушив у космічну місію на американському шатлі «Колумбія». Це був справжній прорив для України, бо відтоді ми здобули право називатися космічною державою.
Огонь.
2 бали команді Ткача.
О.
О, і ми продовжуємо. Цей пам'ятник встановили на згадку про економічно нелегкі для українців 90-ті роки. Увага на екран.
Пам'ятник зі звичайного заліза, за ним краєвид на батьківщину матір. Бабуся трохи темношкіра в позі охоронниці парку.
Який символ цієї епохи увіковічили пам'ятником?
Кравчучка. Кравчучка.
Правильно.
Я одразу теж зрозумів. Останній кадр.
Молодці. 2 бали команді Дантеса. Спеціальний візок для перевезення невеликих вантажів рятував українців під час економічної кризи початку 90-х років. Назву цей візок отримав на честь тодішнього президента Леоніда Кравчука.
У нас така є.
Друзі, у зірок українського шоу-бізнесу дуже багато талантів. Наприклад, Михайло Хома, більш відомий як Дзідзьо, не лише має акторський хист, унікальний голос, а ще вміє ось це.
Я коли от ми починали концерти з групою Дзідзьо, я робив такий конкурс, хто язиком дістане до носа, той дістане від мене $100. І от люди язики рвали, щоб це робити. Самі дивіться.
На зйомках якого фільму Дзідзю знадобилося його вміння?
Так, Тарас.
Може, Дзідзьо та контрабас?
Ні, це неправильна відповідь.
Тоді зірки за обміном.
Тоді інші зірки отримують право відповіді.
Де він ще знімався?
Зірки за обміном.
Так, що ще?
Мабуть, я не знаю, він сказав.
Щось останнє з Поляковою.
Там, Обмін тілами.
З Поляковою, як це? Свінгери, свінгери.
Молодці! Це правильна відповідь. 2 бали команді Дантеса.
Я був так близько.
Це Наташа зробила, це не ми.
Це фільм 2018 року, Тарас.
Блін.
Ти ж актор.
Давайте подивимося відеофрагмент.
Він не робить, я зроблю. Кундаліні – це вам не просто палку пхати.
У 2012 році в Україні вперше проходить цей важливий шоу-бізнесовий захід. Давайте подивимось.
Сьогодні твоє ім'я не фігурує у жодній з номінацій, тому ти не у глядацькій залі, а біля бару.
Ужас! Як воно так? Ужасно. Ну як воно може фігурувати там, якщо я тут?
На відкритті якої музичної премії Катя бере інтерв'ю у Кузьми?
Я. M1 Music Awards.
Це неправильна відповідь.
О, а я знаю музичні премії дві. Якщо не M1 Music Awards, то Юна.
Так, правильна відповідь. Це перша церемонія національної професійної музичної премії «Юна» у 2012 році. Вона почалася і потім щорічно проходила. Наступне запитання. Увага на екран.
17 Хто ж мені скаже, який зараз рік?
В Барселоні в мае месяце был чемпионат мира по рыцарским боям. Чемпионат мира по рыцарским боям.
Що ви на язик? Щось іноземне балакаєте?
Ні, на українській мові балакаю. Ні, да.
Чому середньовічні лицарі з'явилися у київському метро?
Це проект «Сторожова застава».
Тарас! Ти гордість нашої команди.
Це промо-акція до виходу стрічки «Сторожова застава». Давайте подивимося другу частину цього відео.
Ми на своїй землі. Вистоїмо!
О, це фільм?
Угу.
А.
Друзі, це українська фентезі з нашими українськими супергероями, яке переносить нас у часи Київської Русі.
Дуже гарно знятий.
Шосте відео. На вулиці 2007 рік на Майдані Незалежності на Хрещатику зібрався безпрецедентний натовп людей, понад 200 тисяч. Настрій у всіх піднесений. Чому зібралися ці люди?
Коротше, я попробую зараз психану, але мені здається, що 200 тисяч людей, ну, звісно ж, були часи, коли збиралося і більше, я впевнений, але тільки Елтон Джон міг зібрати таку
Не чую.
Молодці! Це концерт Елтона Джона!
кількість людей.
Нічого себе.
Тоді цей суперстар приїхав до Києва і дав абсолютно безкоштовний концерт на 2,5 години в межах акції «Антиснід», якщо ви
Круто.
Так.
пам'ятаєте. Адже сам Елтон є відомим борцем зі СНІДом.
Круто.
Особисто я рідко бачила зірок зі шваброю та віником у руках. Але я вам покажу одне відео. Давайте подивимось. Опа. Чому реперка Альона Альона узялася мити бруківку на Софіївській площі?
Це ж недавно було. Ти шариш, да, що?
А, ну не.
А, тому що вона знімала рекламу і вона запачкала.
Давай.
Дрифтанула на машині, там щось кругами.
Це правильна відповідь. Молодець.
Нічого собі.
А, команда!
Я просто знаю всі інфоповоди.
Напередодні Альона Альона брала участь у зйомках реклами відомого бренду. І для відео прямо по історичній Софійській площі дрифтували перегони автомобіля, які забруднили її, Софійську площу. І Альона Альона повелася дуже гідно, публічно, вибачилася за помилку та взяла ганчірку і все це прибрала.
Браво.
Молодець. Ну що, друзі, результати.
Да, цікаво.
За цей конкурс команда Ткача отримує 8 балів.
Ого!
Команда Дантеса 6 балів.
Ну, нормально, 6 балів. На 2 менше.
Друзі, у нашій студії особливий гість.
Привіт, я Ксенія. Як тебе звати?
Мене звати Джелсон.
Звідки ти?
Я з Анголи.
Ангола. А що ти робиш в Україні?
Це довга історія. Взагалі я приїхав сюди, щоб вивчати інженерію, але зараз я працюю барбером.
Oh, really?
Нічого собі. Але зараз в Україні війна. Чому ти досі тут?
Я залишився, бо я дуже люблю Україну.
We do too.
Я міг поїхати, але це змусило б мене почуватися зрадником. Бо я вже виріс тут, в Україні.
А
ти розумієш українську?
Я все розумію, але не розмовляю сам.
Тоді давайте переходити на українську мову, на солов'їну.
Друзі, ви зрозуміли, що він не говорить українською мовою, але розуміє. А ще він дуже любить співати українські пісні. І зараз він нам заспіває українську пісню, а ви повинні здогадатися, що це за пісня, та назвати мені виконавця та назву цієї пісні. І хто це першим зробить, натиснувши на червону кнопочку, той отримує 2 бали.
Come on. А це вступлення йде, це нормально. Українські пісні спочатку душу відкривають, потім.
Позирала я лотою, молодою.
Покохала, покохала.
Скрипаль.
Покохала. Покохала.
Що за пісня? Покохала, покохала, до болі молодого скрипаля.
Що це за пісня?
Сіла птаха, сіла птаха, сіла птаха, сіла птаха.
Білокрила на тополю.
Могилевська.
Ні, вона інша. Це Ніна
Матвієнко.
Блін, друзі, це правильно відповідь.
Покохала, покохала. Але ми, Наташа,
Два бали команді Дантеса.
Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Наче місячна царівна йшла до нього.
Джелсон.
Дуже тобі дякую.
Дякую вам.
Ти чудово впорався. До зустрічі.
Так, а я хочу розповісти вам, яким став рахунок.
Яким?
У команди Ткача 19 балів, У команди Дантеса 24.
19. Нормально.
І ми продовжуємо.